Не спи, народе мій, прокинься, від московицьких пут звільнися, країна наша у вогні, гостри до боротьби мечі. Ставаймо як один до бою усі незламною стіною, хай буде непохитним дух, вогонь, що правди не потух. Ми на своїй землі, і з нами безкрає небо із зірками, всі предки вільних козаків з глибин прабатьківських віків, всі ті, що сіяли й орали, і міцно булаву тримали, хто воду пив з живих джерел під гіллям велетнів дерев, хто дихав вільним тут повітрям, у кого шабля гострим вістрям на смерть косила ворогів, безсмертній вольниці степів. Не спи, народе мій, прокинься, нам перемога й воля сниться. Морфей чаклує за вікном, звитяжний, переможний сон. Дякую всім. Тримаємося, ми обов'язково переможемо. Віримо.